Буде сніг. На Франківщині очікується погіршення погодних умов. Метеорологи кажуть, температура повітря суттєво знизиться. З 19 листопада нижче нуля. А після 20-го прогнозують високу ймовірність ожеледиці на дорозі. Тож водіям варто вчасно змінити гуму на зимову з міркувань безпеки.
На нас насуваються холодні атмосферні фронти. І от завтра ми вже почнемо відчувати, дощ перейде поступово, дуже поступово в мокрий сніг, це вже під вечір, він на нас вже почне впливати. І температури у нас будуть вже до плюс 3 градусів в день, вночі біля нуля. Це посилиться 18 числа, тому що у нас 18 числа вже просто опади перейдуть в мокрий сніг, причому і на рівнині, як в горах, так і на рівнинній частині нашої області. А от 19-го це продовжиться, але під вечір це поступово буде припинятися.
Містяни вже почали готуватися до суворої зими в воєнних реаліях. Тому до переліку звичайних зимових речей додалися ще й теплі ковдри, термобілизна, свічки і, звичайно, віра в нашу перемогу.
Ну, звичайно, що запаслися. Дрова ми маємо. Ми запаслися, все нормально.
Ну, звичайно, там, я не знаю, курточки, пуховики, щось таке, тепле взуття. Та й все. Ніби. Термобілизна, до речі, потрібно. Над цим треба подумати.
Потрошки готуємося, запасаємося теплими ковдрами і гарячим чаєм. А насправді, коли нема світла, то трошки складно через відсутність електропостачання, тепло. Ну, в принципі, загалом морально готові, тому що все буде Україна і все буде добре.
Звичайно, що більше може теплою білизною тим всім, бо невідомо, як буде з обігріванням, не буде, невідомо, як буде зі світлом, з газом. Але то не є головне. Вдітися можна потепліше. Найголовніше то, щоб закінчилась війна. Ну, ми перетриваємо все. Ми такий український народ, що нам не страшно ні без світла жити, ні без газу. Одяг можна купити, вдітися і перебути. Найважніше перемога, і щоб всі вернулися тільки з перемогою і живі, і здорові.
Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.